У Лозовій комунальники переставили вазони від мерії до скверу Шевченка. Лозівчани занепокоїлися, що центральну вулицю міста збираються відкрити для автівок. Кілька десятків років ця дорога є закритою для автотранспорту. Горщики з квітами було перепоною для машин. Без них автівки їздили і під тутешні забороняючі знаки. Чому пересунули вазони і що з приводу відкриття бульвару Шевченка говорять у мерії, дивіться у сюжеті.
Лозівський мер Сергій Зеленський пояснює, чому вазони пересунули від будівлі міськради вглиб бульвару Шевченка. У внутрішньому дворі мерії хочуть зробити стоянку для службового транспорту. Зараз автівки купчаться біля центрального входу, а подвір'я пустує.
Там на сьогоднішній день йдуть відновлювані роботи огорожі самих ворот, е, куди будуть заїжджати працівники міської ради, щоб не загороджувати основну дорогу, да, нашу, а також е, депутати, які будуть приїжджати на робочі там комісії, наради.
Мер не приховує, розглядають можливість відкриття бульвару Шевченка для автівок, але після того, як зроблять схему дорожнього руху і знайдуть гроші на ремонт дороги, тротуару та алеї. Тут хочуть поставити знаки, зробити розмітку, встановити лежачих поліцейських. За попередніми підрахунками на це потрібно близько п'яти мільйонів гривень. Тому відкриття бульвару поки у планах. Їх обов'язково обговорять із громадою, каже міський голова.
Сьогодні Красна площа відкрита в Москві, сьогодні Крещатик відкритий, і нема там е, питань про, по, по руху самого транспорту, безпеці. Ці питання всі будуть узгоджуватися з громадою, з депутатами, нічого не буде вирішуватися одноосібно мною як міським головою. Ну, я буду доводити те, що необхідно е, для міста, для самих людей, для всієї громади, а не окремим категоріям.
Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».